Фармадол. Забудь про головний біль.
Я народилася тут. Ця держава допомогла мені стати тим, ким я є. Саме в Україні я стала успішною бізнесвумен. Я зустріла багато неймовірних людей. Раділа життю, проводила час з донькою. Тобто мені здавалося, що все прекрасно в моєму <laughs> житті, правда. Трошки, звісно, воно змінилося. Мене звати Емеральд Євгенія, з позивним українська Жанна д'Арк. Я снайперка на війні вже шість з половиною місяців. Життя, мабуть, мене до цього готувало з самого дитинства, бо мій покійний тато вже, на жаль, він завжди знав, що буде війна з Росією. Я отримала першу освіту юридичну, я магістр права, і паралельно вже вступила на військову кафедру при університеті. Коли я випустилася, я отримала звання офіцера запасу, молодшого лейтенанта. двадцять четвертого лютого взагалі не було жодних вагань. Я саджаю свою матусю і кажу, що я прийняла рішення, я їду на війну. Ну, це не обговорюється. Ви в мене вже в безпеці, скоро я вас перевезу на захід України, все буде добре. Але дозвольте мені зробити те, що я маю. А хочу я захищати свою землю і людей. Вони були в шоці, і я єдине <laughs> пам'ятаю, вони задали питання, коли? Я кажу, через тридцять хвилин. Я розуміла, що в мене нема там дуже великого досвіду саме бойових дій, так, але в мене був досвід володіння зі зброєю і досить немаленький. Снайпер – це не така тема тух-тух-тух, як <laughs> в американських фільмах, да, показують. Мені здається, це навіть більш така професія спостереження, так, і збирання даних. За один виїзд ти можеш зробити один постріл, ти можеш його взагалі не зробити, але якщо це буде вже другий постріл, ну це вже ну, дуже небезпечно. Третій постріл, рахуйте, двохсотий. Найбільший час, коли я пробула на позиції, це сім годин, дійсно не рухаючись. Першу годину я думала, господи, навіщо в мене є груди? <laughs> Вони мені зараз дуже сильно заважають, бо лежати на броніку.
Не рухаючись, це дуже важко. По-друге, я думала другим колом про те, що Женя, нафіга воно тобі все потрібно? В тебе було все добре, зараз ти лежиш в якомусь мусорі, дивишся в цей приціл. Але так воно мало бути. Ми з хлопцями втрьох були на позиції, нас почало крити градами. І ось нас криє, криє, криє. І я розуміла, що якщо е, в нашу цю точку потрапить, то ну, цей погреб нас взагалі не врятує. Да? І я в той момент посміхалася. Мені хлопці кажуть: Дарк, ти що, з глузду з'їхала? Я кажу, хлопці, ну якщо зараз нас б'ють, я хочу з посмішкою померти. За шість з половиною місяців, які я провела на війні, так, дійсно, це, мабуть, вже інша Женя. Вона багато чого побачила. Вона багато втратила. Так, я знаю, що таке ховати побратимів і втрачати їх. В якийсь момент реально навіть мама мене перестала впізнавати. Вона каже: Жень, я боюся твоїх очей, вони пусті. А дійсно, на той момент, знаєте, мені нічого не хотілося. Я жила тільки війною. Я не бачила свого майбутнього. Просто я не знала, як я після цієї війни зможу повернутися в нормальне життя. Коли мені було дуже сильно погано, в мене було два шляхи – зламатися або вирости. І я прям сама собі казала: Женя, це твій особистий вибір, ти маєш цей шлях пройти. Як тільки я змінила своє ставлення і свої думки, в моєму житті з'явилася кохана людина <laughs> на війні. Коли я дізналася, що я вагітна, я дуже сильно розплакалася. Перші два місяці вагітності я взагалі нікому не казала, ні чоловіку, ні командирам. Тобто я продовжувала приймати участь в бойових діях. Вагітність стала причиною покинути зону бойових дій саме так, але наразі я продовжую свою службу і, повернувшись до Києва, я залишаюся на службі в полку Київ. Дуже часто мене питають: Женя, а навіщо ти пішла на війну? В тебе такий великий будинок, хороша машина, в тебе є бізнес, ну, типу, живи та насолоджуйся життям. Я мати, в мене зростає донька. Я не хочу, щоб покоління наших дітей воювало. І краще, знаєте, це зробить наше покоління, ми, ніж наші діти.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.